Вітаю вас у програмі «Події тижня». Сьогодні згадаємо про важливі рішення для країни, урочисті події в місті, нововведення для громадян та можливості для молоді, а ще про спорт, пам'ять і силу єдності. Павлоград отримав високе звання. Тепер він офіційно у переліку міст-героїв України. Попри дощ і холод, в День захисників і захисниць України у місті вшанували тих, хто боронить державу. Вчителі й вихователі у центрі уваги. У Павлограді відзначили День працівників освіти. Новий місяць приніс чимало змін – від пенсій і соцвиплат до переходу на зимовий час. Червоний хрест цікавиться, як працює водопостачання. Мешканців міста запрошують долучитися до опитування. Студенти з Павлограда здобували досвід в Італії. Що вони розповідають про практику на узбережжі Адріатики? Сила підтримки і командний дух. Ветерани та військові змагалися на спартакіаді «Титани ЮА». Символ незламності та відваги. Павлоград отримав почесне звання. Як це сталося і хто ще увійшов до переліку міст-героїв, розповімо у наступному матеріалі.
Указом президента України Павлограду присвоєно звання «Місто-герой».
У цей день захисників і захисниць на Покрову ми відзначаємо ще міста-герої, міста героїв. Я підписав указ. Міста, завдяки яким врятовані тисячі життів наших людей. Міста, які на захисті всієї нашої держави в повному сенсі цих слів. На Дніпровщині Павлоград, місто сили для України, місто, яке працює як стратегічно важливий центр евакуації наших людей, місто, яке стало госпітальною базою для поранених з фронту.
Почесні відзнаки міст героїв офіційно отримали також Нікополь і Марганець.
У День захисників і захисниць жителі міста вийшли на Алею Слави. Це була зустріч, пов'язана із пам'яттю, нагородами та історіями тих, хто не зламався перед ворогом.
1 жовтня у Павлограді провели ритуал шани до Дня захисників і захисниць України. Попри дощ, містяни зібралися на Алеї Слави. Вода стікала з прапорів, люди стояли під парасольками, але це не зупинило присутніх. Під удари дзвону пам'яті площа завмерла в мовчанні. Пролунав державний гімн і утворилась тиша, під час якої кожен лишається зі своєю пам'яттю.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Після покладання квітів на площі лунали історії військових, короткі біографії та епізоди зі служби, які нагадували про стійкість і гідність українських воїнів.
Дуже важливе свято для України і для близьких з наших захисників та захисниць. Тому це було великою честю мені та з моїми однокласниками з військово-патріотичної гри «Джура» вийти і винести прапора за наших загиблих захисників.
На церемонії вручили державні нагороди, ордени за мужність третього ступеня, у тому числі посмертно, відзнаки головнокомандувача Збройних сил України, комбатантський хрест і за незламність, а також міські знаки пошани за заслуги перед громадою та грамоти міського голови.
Дуже важливо. Це якось дух підтримує і підтримує ветеранів. Ну, всі однодумці. Я пройшов вспомнити, поговорити.
Учасники церемонії підкреслили, це не лише ритуал пам'яті, а й нагадування, що війна триває. Тому потрібна згуртованість і підтримка захисників. Скільки російська агресія триватиме, невідомо, але щоденні втрати очевидні, і про них потрібно говорити публічно.
Можливо, неможливо об'єднати і згуртувати абсолютно всіх людей, але я точно знаю, що якщо 20% людей мають одну ідею, одну спільну справу і віру в перемогу, а це є в Україні, є ця сила, є ця ідентичність, є ця сміливість і відвертість, з якою більш ніхто не може зараз стати нарівно в світі. Я в цьому впевнена, я цим дуже пишаюся і пам'ятаю.
У місті планують проводити подібні церемонії і надалі на знак підтримки захисників і їхніх родин. Бо пам'ять про полеглих – невід'ємна частина життя громади.
Не дзвоник, а оплески. Учителів і вихователів Павлограда привітали з професійним святом. Як відзначали тих, хто тримає освітній фронт, дивіться далі.
Сцена замість класу, оплески замість шкільного дзвінка. Напередодні Дня працівників освіти у Палаці творчості дітей та юнацтва відзначили вчителів, вихователів та керівників, які попри всі виклики часу продовжують навчати.
Освіта розпочинається З наймолодших років і закінчується згідно всіх наших реформ упродовж всього життя.
Навіть під час війни навчальні заклади Павлограда продовжують працювати та розвиватись. Попри повітряні тривоги і надзвичайні ситуації, проводяться уроки. Плани адаптують, заняття переносять в укриття чи онлайн. Це доказ того, що освіта не зупиняється на місці.
Від всього нашого міста ми вам дякуємо, вітаємо за вашу багаторічну роботу, за роботу в умовах війни. Кожному з вас тримаємося і віримо. З гордістю йдете командою освітянською і несете почесне звання педагога. Той, хто веде за руку, за руку по життю, веде дітей, хто любить і віддає своє серце їм. Дякуємо вам, Ірина Вікторівна, всій вашій команді, всім присутнім тут керівникам, педагогам, дошкільникам, позашкільникам, вищим навчальним закладам.
Відзнаки отримали вчителі початкових класів, предметники, вихователі садочків, керівники закладів. Окремо подяки педагогам, які впроваджують різні проєкти, займаються інклюзією та волонтерськими ініціативами. Серед нагороджених як молоді спеціалісти, так і наставники з багаторічним стажем.
Нагороджується Софія Миколаївна Голуб. Будь ласка, вас вітає педагог з творчості дітей та юнацтва Лідія.
Професія вчителя для мене дуже багато чого значить, але саме головне, щоб ми випускали майбутнє покоління з великого слова «людина», щоб діти були завжди людьми. І вчили їх бути людяними, хорошими, ну і взагалі просто вміти любити дітей. Шановні освітяни міста Павлограда, в такий нелегкий час, в час війни, я вам бажаю терпіння, любові до дітей, віри в перемогу, допомоги нашим захисникам, всього самого найкращого і щоб в ваших родинах завжди був спокій, затишок, любов і, звичайно, перемога. Слава Україні! Героям слава!
Освіта – це, по-перше, мій дім, тому що більше всього часу я проводжу саме у своєму закладі. Я приходжу дуже рано і йду дуже пізно. Я зустрічаю кожного ранку оченята дітей, і тому бачити саме дітей щасливими, бачити дітей усміхненими – це є велика радість. Бачити своїх колег, які кожного ранку приходять, також вітаються. Зараз такий час, коли ментальне здоров'я це має велике значення для кожного з нас. І саме для Для мене ось мої колеги, батьки, діти, ось все це і є, в принципі, освіта. Вітаю абсолютно всіх, хто причепен до цього свята, тобто і вчителів, і технічний персонал, малообслуговуючий, і спеціалістів, і дошкільників, і відділ освіти, і центр обслуговування закладів освіти, тому що вони також причасні до цього свята. З цим святом бажаю їм міцного здоров'я, натхнення, гарних і здібних учнів і отримувати від своєї роботи тільки насолоду.
Щодня вчителі виконують свою роботу, навчають і підтримують дітей. Уроки, перевірки, розмови з учнями – все це є невід'ємною частиною їхньої праці. Саме завдяки цьому тримаються навчальні заклади міста.
Новий місяць розпочався і приніс одразу кілька нововведень. Соцвиплати, опалення, переведення стрілок годинників та навіть нові правила перетину кордону.
З 1 жовтня на українців чекає низка важливих змін. Пенсії та соцвиплати тим, хто не пройшов ідентифікацію, можуть зупинити. Підтвердити особу можна в сервісному центрі Пенсійного фонду України, по відеозв'язку, через Дія підпис, а за кордоном – у консульстві. Надбавки пенсіонерам від 70 років нарахують автоматично. 70-74 роки – 300 гривень, 75-79 – 456, 80 плюс – 570 гривень. Базова соціальна допомога – це виплати, спрямовані на забезпечення мінімального рівня життя. Її зможуть отримати всі, хто відповідає майновим критеріям. Допомогу призначають на 6 місяців із можливістю автоматичного продовження до 2 років. Для її отримання слід звернутися до органів соціального захисту населення. Подати заяву можна також через ЦНАП або портал «Дія». Опалювальний сезон 2025-26. Рішення про початок ухвалюватиме місцева влада, зважаючи на погоду. Тепло вмикатимуть, коли 3 доби поспіль середня температура не перевищуватиме 8 градусів тепла. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, станом на 11 вересня інфраструктура готова на понад 80%. Переведення стрілок годинників. Наприкінці жовтня Україна переходить на зимовий час. У 2025-му це неділя, 26 жовтня. О 4 ранку переводимо стрілки годинника на 1 годину назад. Перетин кордону. З 12 жовтня ЄС запускає систему ЄЄС. Замість штампів – електронна фіксація з біометрією. Фото та відбитки для осіб від 12 років. Система діє для коротких поїздок до 90 днів. Біометрію треба надати обов'язково, інакше не впустять на територію. Пам'ятні дати. 1 жовтня – День захисників і захисниць України. Цього дня вшановують військових, добровольців, медиків, волонтерів і всіх, хто захищає країну. Традиційно відбуваються церемонії пам'яті, покладання квітів, хвилина мовчання та нагородження.
Яка вода тече з вашого крана? Міжнародний Червоний Хрест хоче знати думку жителів Павлограда. Про що саме запитують людей у наступному сюжеті?
У нашому місті стартувало опитування мешканців щодо роботи системи водопостачання. Його проводить Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Ну, наразі ми співпрацюємо з Червоним Хрестом з приводу встановлення сонячної електростанції гібридної на ВНС 4 майданчик. І в рамках співпраці вони до нас звернулися з проханням провести опитування серед мешканців міста Павлоград щодо надійності водопостачання в місті. Мета опитування: вони хочуть зібрати 420 для нашої кількості населення десь анкет і оцінити надійність водопостачання в місті.
В опитуванні цікавляться про тиск у кранах, графіки подачі, перебої, якість і колір води, а також про адреси, де проблеми трапляються частіше. Усі відповіді збирає і використовує винятково Червоний Хрест та Водоканал для підготовки технічних рішень у межах проєкту.
На даний момент опитування пройшло понад 80 осіб. Я хотів би звернутися до мешканців міста, щоб ми все-таки добили цю кількість до необхідних 420 анкет, і Червоний Хрест мав би об'єктивну ситуацію щодо стану водопостачання в місті Павлоград.
Долучитися можна онлайн через офіційну форму комітету Device Magic. Для цього відскануйте QR-код на екрані. Анкета працює зі смартфона і комп'ютера. Заповнення займатиме до 10 хвилин, однак вплине на результат вирішення проблем, які постають перед водоканалом.
Сонячне узбережжя, нова культура і робота у готелі. Студенти професійного ліцею отримали шанс навчатися за кордоном. Чим поділилися практиканти, розкажуть наші кореспонденти.
Для студентів, які навчаються у Західнодонбаському професійному ліцеї, створили унікальну можливість провести виробничу практику в Італії у сонячному місті Роді Гарганіко, прямо на узбережжі Адріатичного моря.
Ще весною ми співробітничали з представниками італійських компаній. Там був представник Паоло Бершині, який проводив майстер-класи по італійській кухні для наших кухарів і для ветеранів війни. І в ході розмови ми так домовились, він нам запропонував, щоб ми наших здобувачів освіти направили на практику в Італію.
Близько 10 учнів за згодою батьків скористались цією нагодою.
Вони всі повернулися, з ними спілкувалися, студенти задоволені. Ну, по-перше, вони побачили Європу, а по-друге, це саме головне, що вони працювали по своїй професії і ознайомилися з різноманітною європейською кухнею, особливо італійською.
Проживали та працювали вони у готелі «Адрія», всього за кілька кроків від пляжу. Тут студенти обслуговували гостей, брали участь в організації подій, навчались новому.
Ми їхали спочатку на кухаря, але нам сказали, що одна може стати кухарем, одна офіціантом, або одна кухарем, одна барменом, одна кухарем, одна піцайолом. Ми вирішили, щоб нас не розділяли, стати двома офіціантками.
Угу.
Працювали ми там, приїхали, спочатку посуд збирали, люди поїли і забирали посуд. Потім вже розносили самі тарілки, їжу, що сподобалось. Десерти виносили.
Крім роботи, студентки відкривали для себе культуру та життя іншої країни. Навчання тривало 3 місяці. Один день на тиждень був вихідним. Впродовж нього можна було відпочити, піти на море чи прогулятися містом. За час стажування сестри відкрили для себе улюблені італійські страви.
Все, що їли люди, те і ми коштували.
Ага. А що вам більше всього сподобалось там?
Паста з креветкою. Мені. А мені там паста, я не пам'ятаю, як називається, але там ракушки вообще смачні-смачні. Це сам шеф робив, смачно дуже.
Дівчата розповідають, що важко було тільки через те, що вони не знали італійської.
Дівчат, наскільки я знаю, офіціант, він розмовляє з клієнтами. Як ви, не знаючи мови, могли спілкуватися з клієнтом? Як ви виходили з цього положення?
Жестами або
Або звали старшого офіціанта, і він кликали його,
Ага.
розмовляли.
допустимо, його звали Ясін, кричали, ну, говорили Ясін, і воно capito italiano, я не розумію італіянською, там стол який, там, допустим, tavolo 23, ну, стіл, да.
23. І він підходив та розмовляв. А потім нам жестами казав, що вони хотіли.
Як?
З часом вони навчились спілкуватися жестами та простими словами, виконуючи всі завдання на практиці. Порівнявши досвід в Україні та за кордоном, дівчата віддали перевагу Італії.
Ми практику проходили тут, але в Італії більш сподобалось.
Там краще, там сподобалось більше.
Угу. А чого? От якась така причина, чому там краще? Можливо, там просто
Люди добріші, там цікавіше, практики більше. Тут ми проходили практику, бази мало.
Студентка ліцею Катерина також проходила практику в Італії.
Я пробула там 2 місяці, стояла за баром, <laughs> була барменом. Ну, взагалі, я должна була бути піцайолою, але <laughs> так вийшло, що я бармен.
Дівчина зізнається, що перший місяць був найважчим. Адаптуватися в іншій країні було непросто. У неї також були проблеми через незнання мови.
Коли я не розуміла, я така: а? Що?
І загалом довелося вчити мову, тому що незручно без мови.
Чи важко було її вчити?
На практиці ні. Я думала, важче буде. Перші 2 неділі ні, зовсім не розуміла. Ну, потім вже почала вчити, те, що вибору не було.
Незважаючи на мовний бар'єр та нові умови життя та праці, Катерина здобула необхідний досвід і, порівнюючи практику вдома та за кордоном, стверджує, що закордонна відкриває нові можливості.
Як для першого разу так, мені сподобалось дуже, як для першого опиту роботи загалом. Це було круто. Там цікавіше, друга мова, <laughs> другі люди, все інше. Там цікавіше.
Директор ліцею зазначив, що співпраця з італійцями триватиме, і інші студенти також матимуть шанс пройти практику за кордоном.
В майбутньому думаємо, що ми будемо з ними співробітничаємо. І взагалі ми виступили з ідеєю, щоб вони створили у нас в ліцеї, так як ми готуємо кухарів, італійський ресторанчик. За їхньою допомогою, щоб ми тут могли відпрацьовувати навики, вміння італійської кухні. Головне, що студенти задоволені і їхні батьки. І деяких із них планують уже поїздку на слідуючий рік.
Керівник закладу вважає, що майбутнім кухарям корисно пізнавати різні кухні світу, щоб у майбутньому готувати їхні страви у нашому місті.
Це буде дуже добре, тому що треба пізнавати світ, пізнавати різні кухні і впроваджувати їх у них. У нас в Україні, але сама краща кухня – це на Україні. Вареників нема ніде.
У Павлограді пройшли змагання із силових видів спорту серед ветеранів та військовослужбовців. Це не лише про силу чи рекорди, а й про підтримку, командний дух і віру в перемогу.
У Павлограді до Дня захисників та захисниць України провели спартакіаду силових видів спорту серед ветеранів та військовослужбовців. Змагання відбулися в рамках проєкту «Титани ЮА» за підтримки міського голови.
Сьогодні всі перемоги тут будуть присвячені головній місії нашій рідній Україні, нашим захисникам, нашим титанам. Ми бажаємо всім вам сьогодні натхнення, перемоги, головне єднання, що завжди єднає всіх нас, українців.
На змаганнях поруч виступали ветерани та молодь, яких об'єднав спорт. Атмосфера драйву і підтримки відчувалася в кожній спортивній зоні.
Я взагалі люблю змагання, це така атмосфера, крута заряджає, ходиш такий, ух, настраюєшся, виходиш на підхіди, там робиш, вийшло або не вийшло. Ну, круто, я таке люблю.
На змаганнях у жимі лежачи Станіславу підкорилася вага у 170 кілограмів, що є рекордом цих змагань.
Я сподіваюся, що його хтось переб'є, можливо, я, <laughs> можливо, хтось ще, тому що це насправді круто, коли хтось встановлює якийсь рекорд, що у другої людини з'являється якась така ціль, мотивація дойти до цього і зробити краще. Ну, я думаю, що завдяки цьому ми розвиваємося саме як спортсмени, мотивуємо один одного тим, що хтось один встановлює рекорди, а потім люди дивляться і хочуть теж до цього дійти.
Такі заходи, кажуть учасники, допомагають ветеранам соціалізуватися після фронту та відчути командний дух.
Дуже важливо, щоб ветерани не вдома сиділи, а чимось полезним займались, там, спортом. Це дуже важливо.
Свої сили спробувала і молодь. Для них це перші кроки у великий спорт та важливий досвід командної роботи.
Дуже позитивні, дуже приємно, що в наш час ще хтось займається, продвигає спорт. Дуже гарні враження у мене про такі события.
Організатори наголошують, такі спортивні події – це не лише про силу чи рекорди, це про єдність, підтримку і віру в перемогу України.
Це були головні події тижня. Попереду нові виклики й досягнення, про які ми обов'язково розкажемо вам у наступному випуску. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!